Сьогодні звучали, звучали вимоги щодо перейменування вулиць. Власне, чи буде з вашої сторони якась реакція?
Значить, з моєї ініціативи перейменування вулиць, мені б хотілося все-таки, в першу чергу, це в нас фракція політичної партії «Свободи» хоче перейменування цих вулиць, плюс є закон певний, закон уже, ну, скажімо так, не втратив свою силу, уже сьогодні є підстава для того, щоб голова обласної державної адміністрації приймав рішення перейменовувати чи не перейменовувати. Мені це приємно, хай приймає рішення. Я сьо...
Тобто ви пропустили свої повноваження і зняли з себе їх.
Е, да, і хоч, і, да, і хочу сказати, що це я зробив...
А ви не відчуваєте певний сором за те, що ви проігнорували, власне, закон?
Да, да, да. Я закони намагаюся вивчати, якщо б там було якесь, е, е, ну, якщо б мене хтось наказав за це, то я б його виконував би. А якщо його можна проігнорувати, то в мене є певна політична позиція. Хочу вам...
Тобто, якщо ви впевнені, що ви е, не
Якщо я впевнений, що я можу обійти закон і мені за це нічого не буде, я буду це робити постійно.
у вас це добре виходить?
Ну, поки що, бо я перед вами стою.
Скажіть, будь ласка, щодо пам'ятника Мазепи, ваша думка все-таки, ви на чому наполягаєте?
Моя думка, моя думка, що моя думка не змінилася, і якщо буде голосування, я особисто утримаюсь, тому що я знаю, що сьогодні це роз'єднує нашу територіальну громаду, але в нас є сьогодні міська рада, і тому, що, що стосується політичного питання, хай визначаються без мене. Моя особиста позиція буде утриматися, але я думаю, ви всі прекрасно зрозуміли, що коли тільки розпочинається якась передвиборча кампанія або хтось до когось іде в опозиції, зразу піднімаються політичні питання. На сьогоднішній день, я думаю, ви пам'ятаєте, колись там півроку назад нам привезли, його показали чи не показали той пам'ятник Іванові Мазепі, я його особисто не бачив, і відвезли назад в Київ, чи куди його відвезли, і знову таки...
Він в Полтаві, до речі.
На сьогоднішній день Бублик намагався на мене вплинути, нічого в нього з цього не вийшло, але Бублик для мене залишається однією з порядних людей, яку я зустрічав в своєму житті.